шістдесят п'ять тисяч гривень. Такий штраф чекає роботодавців за порушення вимог до реклами послуг із працевлаштування. А саме, згадку в оголошенні про вік, стать, релігійні вподобання. Так постановив український уряд.
Йдеться про недотримання заборони про згадування у рекламі про вакансії таких умов, як раса, колір шкіри, вік, стать, політичні, релігійні та інші переконання або інші ознаки, не пов'язані з характером роботи або умовами її виконання.
У разі порушення цієї вимоги передбачений штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати – шістдесят п'ять тисяч гривень. Щоб стягнути кошти з рекламодавця, Державна служба з питань праці має підготувати розпорядчий документ про накладення штрафу на підставі акту перевірки і надіслати його рекламодавцю.
Санкція сплачується рекламодавцем до державного бюджету за місцем його реєстрації протягом п'ятнадцяти днів з дня отримання документу від Держпраці.
До речі, порушник має право звернутися до суду для оскарження рішення щодо штрафу. Яна Біляєва, Харьковские известия.